Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 19 серпня 2022 року. Виноградник Котовського Руслана. Відкритий ґрунт. Хотів би показати вам таку гібридну форму селекції Олега Михайловича Писанки під назвою Баритон. От такий вона на сьогодні має вигляд. Красивий, можна сказати, бордова з таким світлим носиком. Гронка такі доволі компактні, не дуже великі, але не дуже маленькі, такі приблизно пів кілограма плюс, більше, менше. По дві гронки на пагінець, як ви бачите. Ось такі. Це сигналки на минулорічній прививці, чорним зелене. Після двохтижневих злив з вогкою погодою жодного взагалі пошкодження. Ні тріснути, ні, ну, взагалі ніяке пошкодження, ні, на відміну від дуже-дуже багатьох навіть сортів. Дуже сподобалось. Я її ще не куштував. Консистенція, ну, я так називаю таку консистенцію м'ясиста соковита. Є сік. Доволі непогано. Смак, мені здається, гармонійний. Нема мускату, не відчуваю там мускату. Ягідка така доволі, доволі велика порівняно з нашою гривнею. Ось така гривня губиться на фоні ягідки. Ось так. Ось такий баритон. Такі гарні гронки і подвійна пагінець. Лоза визріла уже майже до самого верху. Ось так. Тут по сусідству Лівія. Є невеличкі на ній проблемки там, є тріснуті ягодки. Будемо з нею працювати. А баритон, то будемо, мабуть, щось підсаджувати і на своїх коріннях, і щось будемо кудись прививати, бо таке треба розмножувати, воно достойне лише і за те, що воно <clears throat> не потріщало після. У нас була посуха від самої весни, і це тільки лише 2 неділі тому були перші дощі.
О, і він витримав. Тому подобається. Будемо далі спостерігати. І я думаю, будемо підсаджувати. Ось так. Такий баритон. Вітаю зі святом. Сьогодні Преображення Господнє. Всім бажаю мирного неба над головою. Всім добра і мира. Всім дякую.